У нас в компанії NSP ми можемо не тільки користуватися чудовим якісним продуктом і бути здоровими, а ще ми можемо і подорожувати, і наша подорож буде до Варшави на конференцію NSP в міжнародну, да, в Європі 1-2 лютого. Так що, хто хоче, приєднуйтесь. Ми будемо організовано їхати з України у Варшаву. Хто в Європі, ви зі своїх країн можете під'їхати у Варшаву. А також у нас кожного місяця об'являється промоушен для активних споживачів продукції, для тих, хто вже не тільки сам користується, а й розказує іншим, що є така чудова компанія і продукція. І в цьому місяці у нас три партнера виграли промоушен, і в нас є такий активний Горбань Антон. Він сьогодні не може бути присутній, але присутня його мама, яка йому передасть подаруночок. Зубна паста лікувально-профілактична на травках. Можна не тільки зубки чистити, а де ранки, порізи. Якщо, да, є нежить, можна у носику мазати. Так що, Антон, ми вас вітаємо. Мама вам передасть поздоровлення.
Дякую.
І виконуємо.
Дуже приємно, користуючись продукцією, отримувати ще за це подарунки. Дякую Любові Олексіївні.
Дякуємо нашому директору, який нас
Нашому директору.
спонсорує. Також отримує подаруночок по промоушену зубну пасту Маричак Василина з Ужгородського району. Також у нас є Мацко Марина з Васильківа Київської області, яка теж виграла промоушен, але то, що вона там іще розказує іншим людям, що є така компанія і продукція, вона ще й отримує у нас три напою Солстіки. І потім з нами поділиться, наскільки вони смачні.